Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Щось в мене під оком, не знаю, що це. Це може кошенятко царапнуло, і це таке червоне. А може щось, не знаю, якась алергія починається отак от мене. Могло продути, до речі, в електричці. Неважливо, що хочу сказати. Кошеня мають сьогодні забрати, зніму, якщо заберуть, щось вона не пише, не дзвонить, та жіночка. Можливо, вона ввечері хотіла приїхати. Далі. Кішка вже, чую вчора муркотіння якесь, я ж її випустила в туалет, вона на вулицю ходить, там побігає, хрущів поїсть і приходить. Ну, я не хочу, щоб вона їла хрущі, вона сама, вона ж дика. Вчора чую якесь муркотіння таке незвичне. Думаю, що там трапилось? Я пішла, там же кіт. І вона муркотить, і він муркотить, і вони там муркотять. Ну, наче нічого в них не було, сподіваюсь. Так от вона перестала годувати кошенят. Вона проситься постійно на вулицю. Я її не пускаю, бо мені ще одні кошенята не потрібні. Так що це чекаю, поки віддам малих і бігом її у клініку ще до вакцинації, хай мені і стерилізують цю дурочку. Да? Така вообще троглодитка. Це ж надо. Еле вичухалась, майже не померла, а вже до котів. А вже до котів. О, страшна. От що значить, да, інстинкти. Ужас. І це ж вона маленька, їй ще нема року. Це я на неї дивлюсь. Вона маленька, їй ще нема року. І це скільки? 15 виводків, а може і більше, може 30 вона може зробити, уявіте. І, звісно, всі помруть, бо я, ну, якщо б я їх не годувала, вони б померли. Це точно, це 100%. Кошмар. Боже, яка вона страшна, облізла вся така. І навіть в неї ще жирочок там якийсь не з'являється, а жере вона страшна, вона дуже-дуже багато жере. Я давала їй від глистів, в неї був дуже опухший живіт, живіт пройшов опухший, це значить, були в неї глисти. І ще такий вздутий, знаєте, був. І ще ось вона їсть, і їсть, і їсть, постійно їсть, скільки насипеш, вона все поїсть. І вона ще навіть краплинки жирочку там в неї нема, краплинки навіть нема. Так, вона трошки стала, ну, не така легка, як була, трошки важчою стала, але дуже трошки. Вже котята скоро її догонять. Вони двох майже важать, як вона одна. І все, і кіт вже знову тут. До речі, це кіт тієї самої сусідки, де такі самі <laughs> кішки, де такі самі кольори розкраси, і навіть одна кішка копія ця. Стан жахливий.
Це ужас. Ох і природа, що вона з нами робить? Закрила варення, ото зі шпанки чи з якої, ну, коротше, з вишні тої дикої, що там у нас росла. Я думала, буде більше, ні. Там трошки ще залишилося, але половинка. Я зробила собі з такої ранкової роси і вишневого варення, таке шампанське. Оце стою тут у кухні, думаю, де синуля? Синуля пішов в город, там, не знаю, побачите ви його чи ні? Де він? Оно. Рве траву, уявіте. Ходить там і рве траву. Ось він сам пішов рвати траву. Це так приємно взагалі. Не казала йому нічого. Сам встав, пішов і пішов. Так, він багато там не зробить, але сам факт. Круто.
Висмикував бур'яни.
Ой, дякую тобі дуже. Двері зачиняй, будь ласка. Ногу не зачини там. От проблема з дверима в нього, господи. А я дивлюся, як кошенята граються.
Так, я теж.
Трошки не знімала відео. Ти такий великий молодець, що мені допоміг.
Я допоміг батькам.
Допоміг дуже. Ти знаєш, що допомога оця в городі, вона дуже-дуже важлива, зайка. Ти мені так допомагаєш.
Я можу навіть возити цеглу і робити стіну.
Ну, це ти з батьком, добре, коли він прийде?
Ні, я можу робити сам це без допомоги. І щоб батько не робив більше. Ні, я жартую, я не буду.
Давай.
Я ж не знаю.
Ну, ти можеш це робити, але не в 7 років, так? Ти сам можеш це робити, ну, в 17 100% зможеш.
17 років.
А поки можеш дивитись, поки вчитись, і якщо якусь легеньку він тобі роботу знайде, ти можеш йому теж допомагати.
Так, я накладував мастерком цемент.
Да, ти вже накладував?
Капітан Підштанько і засохнувший цемент.
Друзі, ранок. Красавиця моя. Мала, мала, мала. Які в неї вуха класні. Цікава кішечка, не дуже контактна, хоча любить, щоб її почухали, але не любить, коли її беруть до рук. Коли сама приходить, без проблем. Тільки візьмеш її на руки, вона одразу виривається. Загалом я дуже задоволена, що я взяла її з притулку. Цікава, дуже цікава. А грайлива яка? Ця така миші буде ловити страшне, як попруть восени миші до будинку. Всіх попереловить. Вона тут і мухи ловить, і все підряд. Така молодець. І це ж вона ще погано бачить.
На ранок в мене рис. Також в мене є два варені яєчка, це чоловік зварив. Зазвичай я більше енергії відчуваю, коли їм зранку саме ось каші. Риса дуже багато, я його полюбляю, в мене на нього немає негативних реакцій, тому це буде смачно. Ще я дуже полюбляю рис саме зі смаком соєвого соусу або якихось таких японських соусів, таких як теріякі і все таке інше. <clears throat> Трошки білку, трошки вуглеводів. І потрібно ще зробити салатійку, зроблю, скоріш за все, з капустою. Або іноді я просто нашинковую капусту, огірки. Не роблю у вигляді салату, а просто їх ось так шинкую, кладу до тарілочки. Зараз вам покажу. Тигдулі. Сьогодні Тигдуля поїде до власників нових. Ака сьогодні їде в свій новий дім. Сьогодні в мене нарешті правильна тарілка зранку. Не аби що я їм, хоча попила я зранку каву, а потрібно було водички просто тепленької. Ну, неважно. Сьогодні так захотілося чогось здорового. Пів тарілки – це овочі, в мене тут капуста, помідори, огірки просто нарізані. Я дуже полюбляю смак овочів. І ось я полюбляю овочі саме без додавання солі, без додавання спецій. Мені дуже подобається смак самих овочів. Тому я собі часто густо просто їх отак нарізаю, а не роблю салати. По-перше, це швидше. По-друге, це і є корисніше. Вони отут так. Також я полила їх олією. Рис тут трошки більше, ніж чверть тарілки, бо я себе знаю, мені потрібно більше, щоб наїстися і не хотіти їсти аж до обідні. І два яєчка тут варені. Хлібчик я не їм, якщо я їм кашу. Я хлібчик їм, коли я не їм кашу. Наприклад, я варю борщ, то з хлібчиком їм його, бо хлібчик злаковий, а в борщу тільки овочі. І так само суп. Зазвичай я додаю трошки в суп або каші, або макарони, але там невеличка кількість, і я їм з хлібчиком. Або іноді бутрик можу. Або ще вон вчора лечо. <laughs> Їла лечо з хлібчиком. Також лечо не корисне, я знаю. А от сьогодні вранці так захотілося чогось саме корисного. Зазвичай я їм не ПП, я їм не якийсь там ізиски, я їм те, що є. Гуманітарку і консерви. Але що хочу сказати, від консервів відчувається щось, організм реагує, я більше втомлююсь.
коли їм саме от багато консервів. Коли я їм ось таку їжу, в мене якось енергія з'являється і втома приходить пізніше, якщо я працюю дійсно. Якщо я, наприклад, зараз поїм і буду займатися чимось таким легеньким, то, в принципі, довго я не захочу їсти. Ось такі мої думки, ось такі мої сніданки. Тільки зібралась сісти, а тут в мене сидить маленька. Так, це та, яку будемо віддавати. Да, сьогодні вона поїде до нової господарки. Ака, Ака, не знаю, як тебе назвуть. Акушка, тому грайтеся. Ой, вже дзвонять, можливо, це якраз та жіночка. Останні хвилини Аки у нас вдома. Грається з сестричкою і вже зібрала їй придане. Он коробку цю віддаю. Тут в неї ще от поклала ось такі суміш залишилась, бо вона полюбляє молочне їсти. Потім від туалету трошки, щоб вони додали там в туалет, щоб вона знала, що ходити туди. Далі. Щось випало, не бачу. А, мишку їй ось таку, да, тобі мишку, тобі. Твоє придане. Твоє чи не твоє? А, це не твоє, це сестричкина. О, твоє придане, да. Це твоє придане. Далі отакий кормік, 4 лапи для кошенят. Далі отакий снек вкусняшку. Тут корм Оптиміл я насипала. І буклет такий кетчау. Да, поїдеш, поїдеш, красавиця, зараз. Поїдеш. Підемо до школи. Там біля школи маємо зустрітись з жіночкою. І віддамо Аку і її придане. Може, я оце думаю, знову ти приніс цей факел.
Ку-ку.
Вова.
Факел.
Факел. О, сама стрибнула. Що вже, сама вже хоче виїжджати, да? Яка розумна дівчинка. Чи точно це вона? Ну, да, оце пасічка. Пасічка залишається. Все, сама стрибнула. Сама стрибнула і все, сама хоче їхати. Що ти грязна вже? Ну, що ти така грязна поїдеш? Це сама буде їхати, та хай там її вже помиють.
Може її помить?
Прибери факел від кошки.
Ні, я освічую, щоб всі бачили.
Понятно. О, сама стрибнула, вже через 5 хвилин ми виходимо. Я ще думаю, може їй дати. А, чекайте, ще має тут бути пігулка десь. Да, вона вона. Пігулка від глистів.
Пігулка.
Пів пігулки, ось ще. Дронтал для котів. Ось пів пігулки мають четвертушку дати. Володимир, ну трошки тихіше. Четвертушку мають дати їй господарі 30 числа і через 10 днів ще. Що ти залізла в пакет? А, жадна для подарунків, до подарунків, да, зайчка? Все.
Готова їхати. Готова їхати. Пока, малеча. Пока, мамка. До зустрічі. Не буду їх там. Той. А ти залишайся з мамкою. Все, молодець. Іди. А така любчика моя. Пішли, поїхали. Вирішила, дам ще отакий стік, він кремовий, щоб вони дали пігулку. Може, в них не вийде, щоб розтолкли і дали їй злизати, разом, змішали з цим кремом і дали їй позлизувати. Бо інакше вона може... Ну там, щоб дати пігулку, треба запхати хорошенько і дати, щоб вона все повністю з'їла. Я вмію, мені їм пігулки давати, нічого робити. Я їй воно тільки так запіхую. Навіть цю сьогодні давала їй від глистів. Боже, тряпалась. Знову мене подряпала. Оце ти така невеста з таким приданим. Де ще комусь так кошенят віддають, щоб все було, да? Щоб все було. Щоб все у тебе було, Михайлос. Це точно ти. Це точно ти. Пузик покажи. Покажи всім глядачам, як я вас розрізняю. Чому на пузик дивлюсь? У Акі на пузику, бачите, така біленька полосочка. А так повністю вони однакові. Навіть у ротику, чекай, у ротику є плямка, отам зверху, ну, не видно. Не дає подивитися. Все, ходімо, лапатушка, ходімо. Ой, ледь не впала. А, о, ти є капітан Підштанько. Віддали кошенята, дуже гарні такі люди. Я так, знаєте, боялася, що будуть, може, безвідповідальні, чи беруть кішку для того, щоб вона ловила миші там десь в сараях. Але ні, її беруть в будинок, там дівчинка-підліток, дуже полюбляє кицьок. Я думаю, вона їй сподобається, вона буде піклуватися про неї дуже гарно. Взагалі гарна родина така, так що я задоволена. Якщо ви дивитесь цей влог, вам вітання, кицюні вітання. І, до речі, її ім'я буде схоже на Ака, але якось по-іншому якесь японське слово. Не знаю, дівчинка фанатка аніме, а фанати аніме дуже полюбляють кішок, <laughs> котиків. Ну, коротше, любі друзі, віддала я задоволена. Сподіваюсь, для Пасі також буде гарна-гарна сім'я.